Коли роботодавець може перевести працівника на іншу роботу без його згоди? Відповідно до частини 1 статті 3 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, у період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди. Однак це можливо зробити лише за умови, якщо: перше. Така робота не противопоказана працівникові за станом здоров'я. Друге. Переведення здійснюється виключно для виконання робіт, спрямованих на відвернення або ліквідацію наслідків бойових дій, а також інших обставин, що становлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. Третє. Переведення не здійснюється в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Для переведення в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії, необхідна згода працівника. І четверте – це оплата праці за виконану роботу не нижче середньої заробітної плати за попередньою роботою.